А, все, я собі нагадав. Пішли, пішли геть. Він казав мені завалити цього. Оцього дракона. Добре. Казав мені завалити дракона, але щоб його завалити. Та не замітай, бити треба. Добре, давай, значить, ця буде бити. Давай. Добре, я знаю. О, ще раз. О, ще раз. Давай, давай, давай. Молодець, давай. Меч хоч? Ой-ой, він це напудив. О, диви, я забрав її, нічого собі. Добре. Все, тікаємо геть звідси. Все, він сів. Зараз її приведу, не, не стогни. До дракона треба її відвести. Так, прийшли. Давай. Диви. А що він її може з'їсти? Та він нормальний взагалі. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Пілігрими. І так граємо далі. Так, на чому я закінчив? <laughs> Дві ми троє ходимо. Е, ми маємо щось зробити. Чекайте, що ми маємо зробити? Так, йдемо сюди до замку. Щоб я собі нагадав, що ми маємо зробити. Ми ж тут закінчили, ні? А ну давай, заходь. Діамант. Діамант ми віддали. Вони щось сказали зробити. Ого, диви, злосний. А, ми другим, ми другим заходили. Добре, добре. Може їм подарувати щось? <laughs> Хамаки. Хочете? Не добре? <laughs> Де заліже спати. Віддай назад мені маки. Не хоче маки. Що їм дати? Е, давай цей. А, все, я собі нагадав. Пішли, пішли геть. Він казав мені завалити цього. Оцього дракона. Добре. Казав мені завалити дракона, але щоб його завалити. Так, а ну йдемо до ведмедя. Давай, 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 давай ти. Ведмідь, виходь. А де ведмідь? Чуєте, ведмедя нема? <laughs> Сам понюхав. А нема ведмедя? А ну заходь. Ні, він сюди не хоче заходити. Добре, йди назад. Зірочка? Ні-ні-ні, продовжуй, продовжуй. Добре, йди назад, так.
Тут цей новий, тут магазин. А в магазині можеш щось купити? А дай мені флешку. А дай мені рибу. Так, добре, без питань. Е, рибу де ми ловимо? Тут вроді. Йдемо зловимо ще одну рибу. О, виділи, є. Давай. А, черока, на. Зараз будемо мати рибу, потім її вжаримо. Дамо тому, візьмемо шампанське. Не знаю, на що нам другий раз шампанське, але я думаю, що треба. Все, все, завершуй. Наловився. Е, йдемо до вогня. А, ні, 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 назад. Чекай, чекай, ми не набрали води. Воду теж треба набрати. Добре, добре. Так, на. Молодець, давай. Воду набрали, можна йти варити. Назад. Так, йдемо до вогня. Добре, так, де казанок? Ставим. І рибу. А чуєте, а маки можна зварити? <laughs> Оце був прикол, а ну. Все готово? О, давайте комусь дамо маки. Точно. Йдемо до цієї баби знизу. Нам же її треба нагнати звідти. Йдемо до неї. Хе, дамо їй маки варені. А що, наїсть? Так, давай, давай ти. А ну виходь. Все вийшло тихо. Даш мені віник? Не дасть. Добре. А якщо я тобі дам це? Добре, і що з ним? Що таке? А, щось є таке собі. Не зайшло. Наш гриб. О, забирай. Є, це віник забрав. А що з ним? Не знаю. Вона десь всередину зайшла. Ой-ой, зла. Так, бери віником, бий її. Та не замітай, бити треба. Добре, давай, значить, ця буде бити. Давай. Добре, я знаю. О, ще раз. О, ще раз. Давай, давай, давай. Молодець, давай. Що таке? Пісто... У! Полий! Йой-йой-йой, ви виділи, що стало? А, все, вона виграла. Диви, вона в себе вдома тепер. Папа каже. Все, ця вже вдома. О, пташка! Нам же її зловити треба. Тихо, тихо, тихо. Ай, не зловив, та лови. Як її зловити? Диви, полетіла.
Cantare.
Ага, ще одно. Добре, де вона тепер може бути? Так, але добре, що ми там все зробили. Це що таке? Це зробив, це зробив, це зробив, це зробив. Ого, дивіться, скільки тут карт.
Це зробив. Це і це. Так, добре, почекайте. Е, тут ще щось може бути? Мені здається, що тут нічого нема. Ні, тут нічого не може бути. Добре. Йдемо, йдемо сюди до чорта. До того чорта малого. Так. О! А його можна ловити якось? Ану. О-о-о-о-о. Хоче втекти. Тихо, тихо, все, тихо. А куди ти пішов? А, тут нема що робити, а ти? Ні. Коротше, вони двоє не мають що тут робити, добре. Йдемо назад, йдемо до цього ксьондза нового, поговоримо з ним. Потім нам ще туди треба піти, до того дракона з мечем. Так, давай ти. О, голуби, привіт, привіт. Може йому дати щось? А що він хоче?
Přijde mráček, možná sluníčko, ale zítra určitě
На. Та добре. Ні, він теж нічого не хоче, а з цим?
Ahoj.
Ні. Він теж. В магазин, в магазин йдем. Я мав якраз поміняти рибу. Мені треба фляжку, тобі треба то. Добре. На рибу. А йому не підійде, бо то треба вареної. Та добре. Добре, зайду звару. Сила, чуєте? Не підходи йому риб, ти йди собі в жар. Капець. Обнагліли до краю. Давай набирай воду. Я мав варити це, я зварив маки замість риби. Хотів його обдурити, але не вийшло. Так, до вогня бігом. Головне, що ту бабу нагнали нині, це вже супер. Так, гриб забери. Може знадобиться. Став це. Став рибку. Забирай. Йдем. Йдем в магазин. Візьмемо шампанське. Того разу нам шампанське на щось треба було, а тепер я не знаю на що. Так, добре, на. Все? Віддавай шампанське. Дав мені шампанське. А що з ним ще можеш поговорити, чуєте? Може щось забрати в нього? Віника тобі треба? Я позамітаю тут. Що, нормально? Е... А більше... Гриб хоч? Е, каже. Оп, ні, то ні. Добре. Йдемо до дракона. Йдемо ще раз до дракона, а потім підемо вниз до тої баби. А їй пташку треба зловити. А де ту пташку? Так. Тихо. Тихо. Знаєш що? Стій! Я б йому гриб дав. У! На гриб. Йому хоч би що. На шампанське. <laughs> Тоже хоч би що. Добре, мечем давай другу.
Скарби якісь хоче, на копійку. Не хоче копійки? Чуєте, а що він хоче? А пістолем? Заряджай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О, сила. Може йому в писок щось кинути треба, коли він тако робить? А що би то йому кинути? Добре, каже. Він бий по голові. О, диви, давай ще раз. А. Та добре, добре. Я в шоці. А ну, може ти? Здоров. Я хочу поговорити. Той щось каже принцеса. Що принцеса? На гриб з'їж. Плюнув. А мечем? Ні. Добре, все, тікаємо геть. Сила. Нам треба меча, щоб його завалити, а з того всього ми нічого вже не можемо зробити. Значить, йдемо до принцеси. Погнали. А потім підемо вже сюди вниз. Ну, давай, давай ти. Де тут червак забрали? Так, нате вам. Добрий день, добрий день, добрий день. Нате шампанське. О! На гриб. О, ні, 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 не захотів. На ще шампанське. Диви, диви, він вже ледве стоїть. На ще. Та за цю флешку вип'є. Е, е. Так, чекайте, чекайте. Копійку. Копійки він не хоче. Так, чекай, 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 чекай. Гриб не хоче, то не хоче. Меч хоче? Ой-ой, він це напудив. О, диви, я забрав її, нічого собі. Добре. Все, тікаємо геть звідси. Все, він сів. Зараз її приведу, не, не стогни. До дракона треба її відвести. Але чуєте? <laughs> Може, не треба її вести до дракона. А ну йдемо до цього, до священника. Спитаємо його, що робити. А ну. Він в шоці десь. Привіт, привіт. О. А що вона йому може зробити? А, все, папа каже. Та папа, то папа. Давай, погнали до дракона. Дракон її як зараз увиде, він буде в шоці. Так, прийшли. Давай. Диви. А що він її може з'їсти? Та він нормальний вообще. Добряк. Ну, дивись, я казав. Все, шикарно. І за скриню мені золотом дасть, дивись. То дракон тут самий нормальний, який є. Так, забирай скриню. А то ж нам відкрити якось треба. Ага. Диви, диви, який, з пістолем. Та заспокійся вже.
Забрав, забрав додому. Чи він собі забрав, а я сам лишився? О, є! Тепер зловити її треба. Та дивись, знов не можу. Лиш не кажи, що вона знов тікає. Є, зловили. Зловив? Зловив. Все. Тепер з ним я йду до тої баби, і вона мене везе куди я хочу. Все? Оце я розумію, профі. Давай. Так. Відвезеш мене? Мені треба пташку. Та без питань. На пташку. О, вона в шоці, каже, як ти зловив. Дивись, лиш не впадь з того човна. На. Красота? Красота. Все, сідай давай. І куди я поплив? Все? Це фінал, та? Кінець. Ми пройшли, все зробили ідеально. Цікаво, які тут ще є кінцівки, чи є якісь другі. Ні, ну прикольно. Невелика, мала гра. Але мені сподобалось. Ну і треба думати добре. А скільки карт ми, до речі, достали? Скільки карт? Дивись, скільки тут можеш ще достати. Я достав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять карт я достав. А тут є всього дуже багато. Ще треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, два, три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ще тридцять мені лишилось. Коротше, тут дуже багато різних цих сюжетів. Але я пройшов ідеально. Так що, якщо хочете, можете пограти цю гру. А на сьогодні ми завершуємо. В коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім пока.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.